Чому не були оприлюднені на дошці оголошень поквартирні розрахунки, щоб всі мешканці мали змогу подивитися квадратуру і ціну?
Значить, розказую вам, що е, значить, е, е, загальна площа була предоставлена е, з підрядчиком.
Ні. Чому на дошці оголошень не був список?
Розказую тобі. Дві неділі назад, дві неділі.
Якщо видавалися
Ні, Любов Артемівна, чому? Ви мали ці розрахунки, ви їх на мультиках видавали.
Не, не з-під подушки. Була написана об'ява. Півтори неділі, півтори неділі назад, я по- е, щоб, щоб прийти в офіс і отримати.
Яка?
неправда.
Не було про офіс, не було.
Неправда.
Або
Ви об'яву здерли про квартиру, ви її здерли цю об'яву.
нічого, нічого подібного. Це ви заклеїли своєю об'явою, ви мою.
Ні. <laughs> Ми об'яви взагалі на дошці не клеїли.
Ну давайте так,
Там було
Ви зірвали свою
почекайте.
написано квартиру сто
об'яву.
Хвилинку, ну це ж взагалі, якщо на то пішло, не питання.
дев'яносто вісім звертайтеся.
Вам треба розібрати.
Ні, це питання, дорогенькі, це наше
Послухайте мене.
Я розумію, що ви,
питання.
Будь
Послухайте.
пожалуйста, що ви прийшли, щоб послухати
ласка, відійдіть, ви, ви своє
Ви, ви,
питання.
слово висказали, будь ласка,
Дайте ж мені сказати.
Ні, ну не можна.
відійдіть,
У нас багато
Дайте.
відійдіть, відійдіть, все, не надо.
питань до нашого голови. Не договорили.
Все.
Так ви
Ви що, адвокатом тут влаштували?
Ми не вам задаємо питання.
Та я ж хочу вам роз'яснити.
Не, не будьте адвокатом. Не будьте.
Так, все, почекайте, ми питання задали, ми слухаємо відповідь.
Якщо балаган буде, ви не розберетесь.
Уважно слухаємо відповідь.
Та не розберетесь.
Так, тихенько, Маша, тихенько.
Нам були дані, надані об'єми.
Ні.
Підрядчиком розказую.
Любов Артемівна, питання, чому ви не о... люди не мали змоги побачити поквартирну інформацію?
Я повісила об'яву і розносила по квартирам.
Яку? Яку?
Хто був?
Яка була об'ява?
Щоб прийти, отримати повідомлення.
Чому в індивідуальному порядку?
А як повинно бути?
На дошці об'яв, розказую, як ви, ви послухайте, ви там, як я, представник О С Б Б.
То мені можна говорити чи
Пишеться
Ні.
ні?
об'ява, Любов Артемівна, на кожному повер-, на кожному під'їзд, перелік всіх мешканців, номера квартир, квадратура утеплення і сума до сплати, щоб кожен міг підійти до дошки оголошень і прочитати, знайти себе, так як вивішує теплокомуненерго, так як вивішують інші служби. Чому у нас на будинку такого не було?
А де така вимога написана? А з чого ви це взяли?
Ми вимагаємо.
А ви?
Ми вимагаємо.
Ні, ну так в індивідуальному ж
Хорошо?
Ну а чого ми маємо в
порядку.
Має бути все
Хорошо.
індивідуальному порядку ходити?
прозоро. Ми маємо
Хорошо зроблю.
Тому що ми вимагаємо прозорості в наших стосунках з головою.
Хорошо, я зроблю це.
Коли? Ні, так все, далі. Відповіді на це питання в нас нема.
Вітя, на.
Чому в повідомленні про сплату за утеплення відсутні? Підпис бухгалтера, голови О С Б Б та печатка.
Число, дата.
Банківські реквізити для перерахування коштів. Там планшет дивись.
Ми.
От, дали мені таку от бумажку.
Показуємо.
Там нема ні печаті, ні реквізитів,
Оце бумажки в нас.
Оце те, що ми
абсолютно нічого.
От ще одна.
А де це, де це так?
отримали, і по цьому маємо платити.
Хто це требує таке?
Це Галя, бухгалтер ваша, дала мені таку бумажку.
Я требую. Я, Любов Артемівна, требую.
Чуєте відповідь? Хто це требує?
Ні, ну от ви, ви можна мені сказати, чи ви будете мене тільки питати?
Це людські гроші. Ні, не можна, в нас багато питань. Де питання
Ну,
Ну скажіть,
далі?
Це що законом перед...
то якщо ви питаєте, а відповідь.
ми можемо платити?
Це що законом передбачено?
Ми можемо по цьому платити, дайте нам відповідь, як ви знаєте. Так, видача повідомлень.